Доброго дня, дітки! А скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. Подивіться на картину. Що ви бачите на картині? Що роблять тут люди? Поміркуйте, чим навесні зайняті люди у саду, на городі, у полі. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, пізніше садять картоплю, помідори і інші овочі. На полях, де посадили з осені жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле і орють землю, а машина-сіялка розсіває золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Послухайте вірш. Сонце стукає в віконце. Сонце стукає в віконце, ти не спи, як сходить сонце, прокидайся на зарядку, а з зарядки та на кладку, через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи, і для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу. То скажіть, які справи у людей навесні? Обкопування і побілка дерев, висаджування квітів у садках, праця людей на городах. А які інструменти потрібні для роботи на городах і в садках? Лопати, граблі, віники, відра, пилки. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Потім у велику грядку висіваємо зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду. Що нового ви дізнались сьогодні на занятті? Яка праця буває у людей навесні? Які інструменти використовують люди? Яка справа вам подобається найбільше? А які справи на городі ви вже виконували? Бажаю вам гарних весняних робіт, гарної погоди. До побачення!